Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні з вами знову я Жорік. Сьогодні з вами знайомимося, як завжди, з електрошокером від китайського виробника компанії ВШ, світового лідеру по виробництву електрошокових засобів та пристроїв. Сьогодні ми знайомимося з моделлю К-95, котра є точною копією телефону Nokia. Тобто шокер у вигляді телефону. Поставляється шокер в такій красивій картонній коробці з голограмою від виробника серійним номером, а також зображенням самого пристрою. Розкриваємо коробку, знайомимося з тим, що у нас сьогодні всередині коробці. коробки. Коробку. В коробці маємо зарядний пристрій, адаптер до мережі 220 В. Як ним користуватися, розкажу вам трошечки пізніше. Також сам пристрій, який йде в такому чохлі з, з такої кашемірової тканини. Так, почну з того, що підзаряджається пристрій за допомогою цього адаптера шляхом підключення до гнізда вилки. Тобто тут є спеціальний штекер. Підключаємо його в гніздо шокера і ставимо на підзарядку не більше, ніж на 2 години. 2 годин достатньо для того, щоб шокер повністю підзарядився. Так, тепер переходимо. А, ще хочу вам нагадати, що коли підключаєте до розетки, Загоряється червона лампочка. Не чекайте, що вона буде горіти зеленим кольором. Цього не станеться, наголошую. Червона лампочка просто сигналізує про те, що пристрій вімкнений в мережу. Про це все. Переходимо тепер до функцій пристрою. Окрім електрошокера. Пристрій має функцію ліхтарика. Як нею скористуватися, запитаєте ви мене? А я вам відповім, для того, щоб скористатися ліхтариком, вам достатньо перемкнути, тут з боку є слайдер клавіша, перемкнути в середнє положення. У нас вмикається ліхтарик. Ліхтарик достатньо яскравий. Я думаю, що, там, якщо вам потрібно буде підсвітити в під'їзді, в ліфті, або там в сумусі це стосується жінок, для того, щоб щось знайти, то вам цілком достатньо буде його потужності. Значить. Тут стоїть світодіод від ізраїльського виробника фірми Osram. E, значить, потужність 200 люмен джерела світла. Тепер перейдемо до функції електрошокера. Для того, щоб скористатися електрошокером, цей же слайдер, який знаходиться, тут, на... якщо дивитися, прямо на телефон, то він знаходиться праворуч. Перемикаємо слайдер в крайній... Положення, минуючи положення ліхтарика, і натискаємо клавішу спуск. Клавіша спуск знаходиться трішечки вище від, від клавіші слайдера. Коли ми натискаємо на спуск, у нас працює електрошокер, електроди якого знаходяться на верхній поверхні, ось так у нас працює електрошокер. Тепер щодо технічних характеристик. Значить, заявлена, заявлена напруга пристрою у нас 75 тисяч вольт. Фактична потужність пристрою 8 Вт. Середній час дії на нападника близько 2-3 секунд. Середній час виходу зі стану шоку близько 2 хвилин. Тобто ну, Втікти, я, я, я думаю, що встигнете. Товщина пробою одягу 3 см. Це не потужний, але цілком дієвий засіб. Скажімо так, якщо ви цінуєте ваших коханих близьких людей, то я думаю, що це буде для них найкращий подарунок там на 8 березня. наприклад. Перейдемо до комплектації. Окрім вище згаданого чохла адаптера, в комплекті йде інструкція російської мови. Виглядає вона наступним чином. Всі інструкції ви зможете прочитати. Все необхідне, що вам треба знати, для того, щоб у вас цей пристрій як можна довше працював. Нагадаю, сьогодні ми з вами знайомилися з електрошокером від китайського виробника компанії Вещи, модель К-95, котра є точною копією однієї з моделей Nokia мобільного телефону. Пристрій виконаний з ударостійкого абс пластику. Тобто, якщо впаде, нічого страшного, але краще щоб не падав. На цьому, мабуть, все. Дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Будьте добру, До зустрічі!